Уникнули, вже є фінальна, фінальний вигляд м, земельних питань. Далі, ще одна важлива інформація для всіх, хто зібрався. Так, тут підключ. Завтра в нас слухається як мінімум п'ять питань передачі військовим майна, в тому числі майна, що знаходиться на території міста. Давайте зробимо так, щоб ця інформація далі, умовно, тих, хто це рішення читав, не поширювалася. Тому що там такі об'єкти, що якщо туди прилетить, ну, питання, так? От ду- ду- дуже сильно всіх прошу. І знову ж таки, в нас е, якраз ми розробили положення про Д С К, про, про доступи. Е, Прохання всім депутатам, апарат буде роздавати листок про м, те, що ті е, відомості, які ви дізнались, ви, ви зобов'язуєтесь не розголошувати. Тому що, ну, це, це дійсно велике питання. Ви, ви знаєте, що ми за час війни передали дуже багато об'єктів. На щастя, ніхто про це там е, конкретних тих адрес немає, ми їх приховуємо. Але завтра, ну, вел- великі об'єкти, тому дуже прошу. І завтра, і на наступній сесії так само буде великий об'єкт. Дуже прошу не розповсюджувати.
А на сайті їх не публікували?
Особливо на сайті вони публікуються схо- приховані. Тобто там, е, рішення, тобто ви як депутат бачите оригінал, всі інші ні.
А, дякую.
Ну, ви ж розумієте, що якщо ми на сайті опублікуємо рішення, ну, приїхали.
Ну так.
Так, добре. Ем, так, сьогодні в нас присутні е, Михайло Го- Гороховський, е, Катерина е, Збарська, Наталя Нечерянка, Камиль Примаков, Євгенія Дідковська, Сергій Нікітін, Сергій Шевченко. Е, так, Микола Чорний, Северин Маринчук, е, е, Олександр Чудновський від виконавчих органів і е, помічник міського голови Роман Радіонов, Аліада Мансур. Так, е,
І я, і Дитятковська, що ти мене не бачиш?
Дитятковський, Євгеній Михайлович, ви що, як вас можна пропустити? Професор.
<laughs> Ні.
Ви що? Це неможливо.
Да.
А, давайте, давайте так. Всім розіслано порядок денний, фінальний, який завтра буде слухатись. Там є, відповідно, фінансово-бюджетні питання, питання програм розвитку галузей міського господарства, питання комунальної власності, питання організаційні кадрові, питання земельних відносин, це п'ятий розділ. Так, і шостий розділ, якщо я не помиляюсь, у нас мають бути петиції.
Так, шостий розділ. Це розгляд е, петиції е, в різному і розгляд місцевої ініціативи. В принципі, практично, практично вони збігаються по змісту. Завтра ми їх будемо розглядати. А, так, чи є в когось зауваження, заперечення а, щодо запропонованого порядку денного, якісь думки? Аляда підняла руку, Катерина Зварська підняла руку. Так? Давайте по черзі. Валяда була піді, пі- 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 піднята, а Катерина буде другою. Нема заперечень? Аляда, будь ласка.
А, Доброго вечора всім. Я дуже коротко. А, Я прошу е, винести три дев'ятнадцять чотири вісім два п'ять окремо.
Секунду, секунду, три дев'ятнадцять.
три дев'ятнадцять чотири вісім два п'ять. Е,
Зараз я подивлюся, щоб ми, ми точно розуміли, про що ми кажемо. Так, добре? Так, чотири вісім.
Давайте.
Затвердження статуту К П «Міська ритуальна служба», так?
Так.
Це яке питання? три дев'ятнадцять?
Ні, це чотири вісім.
Да.
три дев'ятнадцять. Передачу на баланс об'єктів нерухомого майна.
Так, так. І два п'ять перейменування.
два п'ять, секунду.
два шість у нас там, да, ото? Чи що було там?
Перейменування програми розвитку місцевого самоврядування, соціальних заходів для людей похилого віку та висвітлення діяльності Дніпровської міської ради. два п'ять. Я зрозумів.
Так.
А скажи? Ага.
Сан Саныч, у мене, у нас теж, то, теж є питання. Ми хотіли би два одинадцять теж винести окремо.
Секунду. два одинадцять окремо винести. Добре. два одинадцять буде винесено окремо. А, тобто зараз озвучено три дев'ятнадцять, чотири вісім, два п'ять, два одинадцять. Аляда, у вас ще є?
Оле- Олександр Олександрович, да, скажіть мені ще, будь ласка, в мене було таке питання, задам його ще вам. У нас там є про внесення змін до програми виконання доручень виборців депутатами Дніпровської міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять перший на дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Так.
Там у нас було прийнято програму на там, двадцять п'ять мільйонів чотириста тисяч, а, плюс-мінус там з копійками. Е, зараз у нас а, на шістсот тисяч більше. Я задала питання, яким чином завтра двадцяте грудня, і ми зможемо ці гроші
Та це не ще.
від, відпрацювати, і хто у нас з депутатів такі особливі, що ми зможемо надати, і він сидить з готовою програмою прям, і що завтра ми приймемо, і післязавтра вже випустимо через департамент соціальної політики або там інший, на те, щоб шістсот тисяч вже в казну пішли на доручення депутата. Відповіді я не розумію, просто шістсот тисяч перерозподілили на доручення депутатів, а відповіді так і не було, у зв'язку з чим це виникло і де, звернення якого саме депутата було, що додали ці гроші на кінець року завжди кваплять, кажуть, що давайте швидше, що ви там три копійки якісь там людям ще не перерозподілили, а тут у нас шістсот тисяч буде можливість. Це як питання. Я, ми не, бу- ну, я не прошу його винести, це було просто питання.
Давай, давайте я принаймні спробую пояснити, як це я зрозумів, бо для мене це також логічно.
Угу.
А, насправді ми кажемо про депутатський корпус, який там роздавав, е, ну, відповідно, в рамках своїх, е, своїх лімітів, і, е, відповідно, сталася, можливо, певна накладка, і перелімітили на цю суму. Тобто, фактично, обіцяно більше і пішло в роботу, але воно вперлося в розміри програми.
Чим далі?
Це технічна накладка, я сподіваюся, це більше не повториться. Ми там зробимо трошечки інші механізми контролю, але, ну, так сталося. Ну, принаймні, мені, мені так пояснили, і ми це наступного року будемо більш яскраво контролювати.
Зрозуміло. Добре, дякую за відповідь.
Так, тобто всі, всі, всі давали пропозиції. Так, Катерина, будь ласка.
А, так, в мене питання. Е, заранее прошу прощения у коллег, может быть, отрываю время, но все-таки хочу... Э, этот же согласительный совет не публикуется нигде, правильно?
Публікується.
Публікується. Добре, перейду.
У нас йде онлайн-трансляція.
А, добре, зрозуміло. Тоді я буду українською. Я е, попросила Олександра Чудновського бути присутнім. Е, чому? Е, Є програма, пункт два шість, це зміни до програми е, територіальної оборони. За цим пунктом додається двадцять мільйонів на здійснення мобілізаційних заходів. По пункту чотири один у структурі міської ради чис- чисельність...
Катерина, Катерина, якщо можна, давайте ми зараз закінчимо те, що публікується, тому що по мобілізаційним заходам це є інформація з обмеженим доступом.
Так.
Якщо Олександр Вікторович буде щось розповідати, я вам щось буду розповідати.
Да.
Ну, щоб ми розуміли.
Е, а так як залежно, якщо ми це на комісії обговорювали? Ну, ми...
Ні-ні, ну, я, я маю це на увазі, розка-, розкажу вам ту інформацію, яка нам надходить умовно від...
А, добре. Добре, но якщо, ну, від цього залежить, будемо ми виносити це в окреме голосування чи ні. Ну, тобто, якщо це можна зробити потім, без питань.
Дивіться, дивіться, немає сумнівів, що ми можемо там зараз проговорити, і якщо там в залежності від того, як ми про це поговоримо, Це може бути винесено в окремий доступ, навіть, навіть смс-кою ви можете прислати. Тобто єдине, щоб там сьогодні до вечора, ну, зазвичай фракція «Слуга народу» так і робить. Ну, зазвичай після, після погоджувальної вони можуть там прислати смс-ку, і ми ці питання окремо виносимо, тому що ми розуміємо, що по ним є питання, ну, щоб ми їх не змішували, зрозуміло, так? Тобто ми тоді залишимось в цьому чаті, умовно, Чудновський, ви, я і, умовно, ті депутати, які хочуть це послухати.
Добре.
Я думаю, що це може бути для всіх цікаво. Єдине, що ми відключимо трансляцію, тому що заходи з мобілізації також відносяться до інформації з обмеженим доступом. Ну і те, що ми можемо розповісти, воно точно інформація з обмеженим доступом.
Добре, дякую.
Дякую. А, чи є питання ще в когось?
Ні.
А, якщо питань нема, коротко, завтра сесія проходить наступним чином. Тобто ми збираємось, ми обговорюємо всі питання. Зважаючи на те, що ці питання можуть містити інформацію, там, знову ж таки, про об'єкти, що передаються військовим, чи там видаються на баланс військовим, чи ще щось, а, відповідно, там немає у нас відвідувачів. Але відвідувачі будуть на шостому розділі розгляд електронної петиції. Тобто ми надамо посилання і зайде, зайде якась кількість людей. Тобто будуть, буде автор петиції від, ну, автор петиції, а, можливо, автор петиції там просив залучити ще якихось людей, добре, залучимо. А ще є ініціативна група з місцевої ініціативи, вона так, також буде, відповідно, я так розумію, долучена до, до трансляції. І, відповідно, вони будуть всі в чаті. Єдине, що я просто всім нагадую, система Zoom не дозволяє голосувати правильно, якщо є інші, інші люди, тобто вони можуть так само голосувати. Ми з цим стикнулися на виконкомі, коли в нас там хтось заходив на виконком і потім <laughs> голосував. От, це потім видно вже на, ну, в протоколі видно, що, що хтось голосував інший, бо кожен записаний, як він записаний. Але просто при самому голосуванні одразу не можна сказати, чи рішення набрало голосів, чи не набрало, тому що треба дивитися потім протокол цієї трансляції. Або відключати перед голосуванням всіх лишніх. От, е, так є. Я нагадаю, що коли почався, почався ковід, була пропозиція, типу, зробити електронну систему голосування дистанційного, і нам виставили за неї щось там вісім мільйонів чи там десять. А потім виявилося, що якщо ми оплачуємо Zoom на чотириста гривень на місяць чи щось таке, то ми повністю вирішуємо всі питання і не потрібно витрачати величезні кошти, там два чи три роки розробки. От, тому ми в Zoom, але в ньому є, звичайно, і певні технічні обмеження. На жаль.
А чому ми не голосуємо по системі Рада в залі?
Тому що половина
А тому що не всі в залі.
у нас змішана форма. По-перше. По-друге, ми ж постійно переміщуємось по різним будівлям, я нагадую.
Ага, добре.
Не завжди є система Рада. По-третє, ну, тобто різні є, різні є там причини.
Обставини.
Як ми бачимо, що система Zoom дозволяє нормально фіксувати голос кожного, знову ж таки формувати електронні протоколи, там особливих проблем, претензій немає.
Е, Добре, у мене, е, у мене тоді, е, я не знаю, як краще на сесію виносити, чи зараз я м- можу це сказати, або на сесію депутатським запитом, але в мене є пропозиція щодо системи Zoom. Е,
Можете тут розказати? Тут, в принципі, всі голови комісії, представники фракцій.
Да.
Коли ми голосуємо у системі Zoom і на сайті е, йде поіменне голосування, то видно тільки тих, хто голосує так, е, проти або утримався. А ті, хто не голосував, але був присутній на сесії, тих не видно.
Абсолютно.
Це є не дуже коректно. От у системі, е, коли ми голосуємо в залі, там все видно, там присутній, але не голосував. Е, можливо, це питання до апарату. Внесіть е, графу «не голосував», и пусть будет видно, что человек был на сессии, но не голосовал.
Угу.
Но это же логично, да?
Зачем ему ходить на свет?
Добре, зрозуміло.
Конечно.
Нема, нема питань. Тобто ми, ми кажемо про те, що є реєстрація.
Лиля.
Поряд зі мною стоїть, сидить директор департаменту, ну, відповідно, апарату міськради Олександр Литвин, він це чує. Можемо це, тобто це не питання до Zoom, це питання просто до протоколювання. Тобто ми бачимо, що та, зареєструвалися ті люди, які зареєструвалися, і потім там умовно хтось був за, хтось був проти, хтось утримався, хтось не голосував, тобто це буде вказуватись в протоколі саме таким чином.
Ну, возможно.
Вони відпрацюють апаратом, я зрозумів. Тобто
Дякую, дякую. Я тоді це не
я, я, я думаю, що, я думаю, що ми вже не будемо міняти ті протоколи, які вже були, але вже з цієї сесії ми це почнемо протоколювати саме таким чином, як ви це кажете, як це було умовно в системі Рада. Вона в нас не система Рада навіть називається, вона в нас система якось Bosch називається. Зрозуміло, так?
Так, дякую.
Добре, добре, зрозуміло. А, так, тоді, тоді, тоді. Якщо, якщо всі сказали все, що, все, що хочуть, а, в нас а, виникли питання, а, також по пункту два шість, ми зараз його ще обговоримо окремо.
Тоді пропонується до шановних присутніх, е, шановних голів комісії, представників фракцій, е, підтримати пропозицію голосувати блоками е, питання сорок п'ятої чергової сесії з- за виключенням питання е, три дев'ятнадцять, чотири вісім, два п'ять, два одинадцять і два шість, якщо ми там е, зараз е, в закритій частині прийдемо до такого висновку. Немає заперечень? Якщо немає заперечень, то прошу отак ручки підняти, і ми там зафіксуємо. Ага, все, так, підняли ручки, всі бачу. Е, дякую. Будемо вважати, що десять голосів за. О, Пустовий Сергій, одинадцять голосів за. Все. Е, побачили.